сто сімдесят четвертий день протистояння російській агресії. Цієї ночі був один із наймасованіших обстрілів Харкова за останній час. Штаб оборони зафіксував одразу сім пусків ракет з Білгорода в напрямку Харкова.
Ночью в два пятнадцать обстреляны сразу несколько районов Харькова. Предварительно Шевченковский и Киевский, фактически самый центр города. Салтовский, Индустриальный и Холодногорский районы. Это пять из девяти районов Харькова. Такого радиуса удара ракетами по городу не было давно. О пострадавших информации на данный момент нет. В некоторых случаях имеем разрушение инфраструктурных и других объектов, дорог.
Частина ракет влучила по відкритих територіях, тож пожежі не виникли. Фасади будівель пошкоджені осколками та вибуховою хвилею, частково зруйноване дорожнє покриття. За даними Центру екстреної медичної допомоги, протягом доби постраждали дев'ятеро людей у Харкові. З них жінка сімдесяти п'яти років, на жаль, від отриманих поранень померла. Гаряче було і в населених пунктах області.
Протягом минулої доби ворог продовжував гатити по мирних об'єктах Харківського, Богодухівського, Чугуївського та Ізюмського районів області. Пошкоджені приватні житлові будинки, господарчі споруди.
Чотири з сімнадцяти пожеж, що сталися цієї доби на Харківщині, спричинені ворожими обстрілами, повідомляють рятувальники.
Одна пожежа, спричинена ворожими обстрілами, трапилась у Ізюмському районі, ще одна у Чугуївському. У Слобідському та Салтівському районах Харкова теж довелось ліквідувати пожежі внаслідок влучання російських снарядів. Горіли виробничі будівлі, приватний житловий будинок, гараж та суха трава. Всі вони були оперативно ліквідовані силами підрозділів Де Ес Ен Ес. За добу піротехніки Де Ес Ен Ес ліквідували дев'ятнадцять ворожих боєприпасів, що не розірвалися.
На лінії зіткнення тривають бойові дії. Ворог обстрілює наші позиції зі ствольної та реактивної артилерії, повідомляють у штабі оборони. Їхня спроба наступу мужньо відбита Збройними силами України.
Наші захисники відповідають вогнем та завдають ворогу втрат у живій силі і техніці. Ворог спробував прорвати оборону наших військ на напрямку Козача Лопань-Уди. Українські воїни жорстко зустріли загарбників та відкинули назад.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
В ніч на шістнадцяте серпня окупанти обстріляли декілька районів Харкова. Близько другої години ночі окупанти завдали ракетного удару по Холодногірському району міста Харкова. Ракета влучила на територію нефункціонуючого вже декілька років підприємства. У Київському районі є влучання ракети на відкриту місцевість біля п'ятиповерхівки та освітнього закладу.
Пошкоджена будівля інституту, у будинку вибиті вікна. Попередньо окупанти завдали удар по Харкову ракетами типу С триста з території Білгородської області. п'ятнадцятого серпня близько двадцять другої години окупанти обстріляли з реактивних систем залпового вогню Київський район міста Харкова. Снаряди впали на території приватних домоволодінь.
Хтось йшов до магазину, стояв на зупинці, а дехто просто сидів біля будинку на лаві чи порався вдома в квартирі. Далі свист та гучне бахкання. Сьогодні вкотре була обстріляна Салтівка. Не обійшлося без постраждалих та загиблих.
И только повернул сюда на тракторостроителей, сразу а- обнаружил двоих людей, которые лежали здесь э, без сознания. Вот, и сразу принял решение оказывать им помощь. Женщина э, старше шестидесяти, ну, возрастная, э, у нее была поражена нога, ну, практически ампутирована. Вот, э, и мужчина, там многочисленные осколочные н- н- ноги, там бедро, э, грудная клетка. Вот. То есть э, и, и, и мужчине тоже оказал помощь. То есть, ну, у меня там было три турникета, женщине наложил, остановил кровотечение, и дальше уже занялся мужчиной. Ну, а люди, которые тут подошли, то есть попросил их, чтобы вызвали скорую помощь. А Вот, и э, до приезда скорой помощи, э, так сказать, поддерживал, ну, в- по мере того, сколько у меня было, то есть э, в аптечке э, средств, э, оказывал помощь людям. Вот. Женщина была без сознания, а вот, пульс прощупывался, после наложения турникета пришла в себя, но была в неадекватном состоянии, ну, потому что характер ранения тяжелый очень. А мужчина, то есть многочисленное ранение, но он был при соз- сознании и нормально общался.
Мы сидели на лавочке возле дома нашего. Ну и э, три человека нас сидело. Уборщица наша вот эта, которая убирает, траву вырывала возле под- подъезда. Она кричит: ложитесь. А куда, как мы ляжем? У нас две старухи сидят. Мы бегом в подъезд. Вот в подъезде постояли, переждали. А я смотрю, меня догнало что-то такое, ударило в ногу. И э, кровь пошла.
Это нельзя ни описать, ни сказать, и вообще меня до сих пор еще трусит все. Жутко, это жутко. Понимаете, когда у тебя над головой все э, такие выстрелы, все время стреляет что-то, стреляет, стреляет, стреляет кругом тебя. Пока до этого подъезда добежали.
Сильно громко. Я выпила таблетки и легла. А Света влетает, говорит: мама, мама. А те я слышал, ну, такой, как начало это самое. И стекла летят, и все это самое. Особенно балкон у нас, та комната. Здесь вот только треснуло, и все. А вот э, спа- спальня вот эта углова, там сильно повылетало, аж в ту комнату, и стекла летели, это самое. Не ожидали мы. Ну, что говорить? Я, я не знаю уже, что, что говорить. Ничего хорошего нету. Сколько я уже таблеток повыпивала. Это, наверное, ж касается, то есть сердца всего. И сколько, сколько болячек, и сколько всего. Сижу и всю телепаю.
Загалом близько десяти влучань. Це сталося влучання на подвір'ї церкви, на дитячі майданчики в житлові дев'ятоповерхівки, а також на територію гаражного кооперативу, де сталася пожежа. Рятувальники її ліквідували оперативно, площа її склала близько двадцяти квадратних метрів. Крім того, були пошкоджені легкові автомобілі, припарковані поруч з житловими дев'ятиповерховими будинками. Є інформація потрапляння одного із снарядів у квартиру восьмого поверху дев'ятиповерхівки. Наразі на місці працюють сапери по знешкодженню всіх вибухонебезпечних предметів. Попередньо це ер ес зе о системи «Град».
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Це саме ті тролейбуси, які минулої суботи опинилися в зоні ракетного удару по Немишлянському району російською ракетою Ес триста. Кожна з машин зазнала суттєвих пошкоджень. Зараз тролейбуси доправлені в місце, де їх згодом будуть ремонтувати.
Это троллейбус из последнего прилета. Здесь повыбивало пятнадцать стекол.
э, взрывной волной. Восстановить его можно. Как только придут стекла, мы его сразу же восстановим и вернем катать пассажиров по нашему Харькову. Пострадало семь троллейбусов, вот это один из них больше всего получил повреждений. Как видите, даже люки повыбивало, которые на крыше находятся от взрывной волны.
Тролейбуси хоча і понівечені, але на ходу, тому з місця обстрілу приїхали самі. Тут на ремонтній базі їх перевірять, а найближчим часом відреконструюють. Щоправда, допоки з іншої частини України приїде скло, вікна доводиться тимчасово зашивати фанерою. Загалом, з перших днів повномасштабної війни у Харкові зазнали пошкоджень вже сотня тролейбусів. Щоб мінімізувати подальші втрати, після масованого квітневого обстрілу одного з харківських депо, машини після рейсу залишають просто на вулицях міста. Зараз всі пошкоджені війною тролейбуси на ремонті.
По другим прилетам там была использована другая ракета кассетная, более серьезные повреждения, потому что прошивалась и обшивка, и оборудование электронное, пневматическое, гидравлическое, поэтому там было более серьезно, и там повреждение было, повреждено было более восьмидесяти троллейбусов. После первого прилета мы э, больше половины отремонтировали, были стекла на складе, застеклили, то, что были запчасти, мы установили, поставили и восстановили все, что могли на данный момент. Вот. Будем дальше восстанавливать по мере поступления запчастей.
Чего не хватает?
Не хватает запчастей, это в электронной, стек, стекла на данный момент, ну и металлические конструкции.
Та окрім побитих ворожими обстрілами тролейбусів, на техобслуговуванні і ті машини, які потребують планового ремонту. Незважаючи на війну, після кожних сорока тисяч кілометрів тролейбус відправляється до рук спеціалістів.
Несмотря на тяжелое время, мы все равно проводим все регламентированные ремонты. Это Т О один, Е О один, заявочные ремонты, так и плановые ремонты. Здесь машины заходят на месяц на ремонт, где проверяется все, кузовное оборудование, электрическое оборудование, тяговые двигатели, ходовая, полностью меняется обшивка, если того нужно. Вот, и делается опять же новый красивый троллейбус.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Менше місяця залишилось до початку нового навчального року. В якому форматі він стартуватиме в Харкові, хвилює всіх мешканців мегаполісу. Мер міста Ігор Терехов наголошує, що перший дзвоник для харківських школярів беззаперечно пролунає онлайн з огляду на обстріли і подовження воєнного стану.
Конечно, первого сентября мы начнем новый учебный год только в режиме онлайн обучения. Не будут работать в офлайне ни одна школа, ни одна школа, но, естественно, детские сады тоже будут закрыты, к сожалению, потому что это очень большие риски. И все наши сегодня преподаватели, учителя сегодня настроены на то, чтобы работать, преподавать нашим детям все уроки в режиме онлайн-обучения.
Важка ситуація у Харкові і щодо опалювального сезону. Російські агресори цілеспрямовано б'ють по об'єктам критичної інфраструктури, руйнуючи їх. Котельні, тепломагістралі, трансформаторні будки, водопроводи. Окупанти підступно і цинічно нищать все те, що забезпечує нормальне функціонування міста в осінньо-зимовий період. Але мер впевнений, що Харків вистоїть, адже всі комунальні служби роблять майже неможливе, щоб підготувати місто до опалювального сезону.
Да, это вызов, да, это вызов, перед которым стоит, стоят наши коммунальные службы, мы все харьковчане, и этот вызов, я думаю, что мы достойно пройдем, потому что мы работаем над очень многими вопросами обеспечения инфраструктуры жизнедеятельности города Харькова. Да, будет очень тяжело, очень тяжело. Могу вам сказать, что такого отопительного сезона город Харьков за новую историю никогда не переживал, но я уверен, что мы достойно все вместе выйдем из этой ситуации.
Окрім цього, у Харкові вже готуються до облаштування, в разі необхідності, мобільних пунктів обігріву. Формуються склади з теплим одягом, зауважив мер.
Эта работа у нас проходит, и это э, понятно. Э, очень хочется, чтобы мы все-таки прошли э, этот отопительный сезон с централизованным теплообеспечением, с водой, в том числе и с горячей водой. И поэтому мы будем э, нацелены на то, чтобы проходить отопительный сезон, да, тяжело, да, трудно, но все-таки централизованно.
Також з огляду на непередбачуваність дій з боку російського агресора у Харкові посилили заходи безпеки, в тому числі подбали про можливість захисту від обстрілів людей, які опинились в цей час на вулицях міста. Таким прихистком стануть зупинки укриття громадського транспорту.
Наша первая остановка сегодня прошла определенные испытания на полигоне, потому что мы должны были испытать эту остановку. И я очень рассчитываю, что к концу этой недели первая остановка, такая остановка укрытия появится в городе Харькове.
Серійне виробництво зупинок укриттів вже готується до запуску.
На думку Ігоря Терехова, такі бетонні прихистки наразі є найдієвішим способом захистити містян на вулицях мегаполісу, поки триває протистояння агресору. Яна Біляєва, Харьковские известия.
Армія дронів в Україні продовжує діяти ініціатива президента України Володимира Зеленського «Юнайтед двадцять чотири». Один із напрямів цієї програми – системна закупівля безпілотників, їх ремонт та оперативна заміна. Дрони, як зауважив міністр Мінцифри, важливий елемент для відстеження ворогів та коригування вогню. Саме тому через платформу Юнайтед двадцять чотири почали реалізовувати такий проект.
Під час війни ми побачили, що специфіка війни, вона змінюється, і на сьогодні Б П Л А, дрони, вони мають, ну, взагалі автоматизація ведення бою, ну, максимальне прибирання чинника людини і якийсь процес автоматизації, технологій, вони грають важливу роль. І тому ми почали займатися і створили проект «Армія дронів». Наше завдання – забезпечити армію такою кількістю дронів, щоб вистачало на кожну хвилину бойових дій достатньо кількості дронів на кожній лінії супротиву і захисту.
Та поки в Україні кількість безпілотників не настільки велика, аби закрити кожну лінію фронту. Саме тому триває збір коштів на армію дронів.
Як долучитися до збору дронів? Долучайтеся до збору коштів на порталі United двадцять чотири. Кошти надійдуть на рахунок Міноборони і військові куплять дрони самі. Ви можете віддати свій дрон Зе Ес У. Принесіть дрон до відділення Нової пошти, скажіть, що віддаєте його на потреби Зе Ес У «Армія дронів». Працівники направлять дрон за призначенням.
До речі, волонтери надають військовим різні безпілотники, але бійці не завжди вміють ними літати. Тому в рамках армії дронів військовослужбовців ще навчають користуватися Б П Л А. За час дії проекту в Україні вже випустили близько шістсот студентів. Яна Щетиніна та Олександр Уваров, Харьковские известия.
Студенти наразі не можуть виїхати за межі країни. Такий закон діє з початку воєнного стану.
Відповідно до законодавства, наразі виїхати за межі України не можуть чоловіки, які є учнями денної та дуальної форм навчання в українських закладах передвищої освіти, вищої освіти, асистенти-стажисти, аспіранти, докторанти.
І хоча студенти не підлягають мобілізації на військову службу, та все ж таки, згідно з постановою, мають знаходитись в Україні.
Дані обмеження відображені у частині третій статті двадцять третьої Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також у пунктах два шість правил перетину державного кордону, затверджених постановою Кабміну номер п'ятдесят сім від двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Виключення з правил діє лише для однієї категорії студентів, і це учні іноземних вишів, які почали навчання в них ще до оголошення мобілізації, в тому числі аспіранти, докторанти.
Щоб отримати дозвіл на виїзд із країни, таким громадянам необхідно надати на кордоні наступні документи: студентський квиток чи студентська віза, перекладені та нотаріально засвідчені документи про навчання у закордонному виші, військово-облікові документи із записом про надання відстрочки від призову за мобілізацією, довідка від територіального центру комплектування та соціальної підтримки для виїзду за кордон.
Але вже невдовзі правила для виїзду за кордон українських студентів можуть переглянути, інформують у Міністерстві оборони. На прохання головнокомандуючого вони розглядають це питання. Що взагалі до виїзду чоловіків, то президент Володимир Зеленський відповів на петицію із закликом зняти обмеження на виїзд з України для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років без військового досвіду.
Скасування вказаних обмежень передбачається здійснити після завершення дії правового режиму воєнного стану.
Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.
Креативне привітання на подарунок. Не дивлячись на воєнні часи, традиції Харкова незмінні – долучати до святкування Дня міста усіх жителів мегаполісу. Тож вже зараз управління у справах сім'ї та молоді запускає розіграш. Містяни можуть записати відеопривітання для рідного міста, викласти у соцмережі та отримати приємні бонуси.
Для участі у розіграші необхідно виконати такі умови: записати відео з привітанням Харкова, розмістити його на власній сторінці в Інстаграм з хештегом Харково триста шістдесят вісім та відмітити наш Інстаграм. Зробити репост публікації у сторіс із текстом «Вітаю Харків» разом із У С С М К Х. Бути підписаним на нашу сторінку в Інстаграм. Переможців визначатимуть рандомно двадцять третього серпня о п'ятнадцятій годині. В нагороду вони отримають такі призи. За перше місце – брендовий рюкзак, за друге – брендовий павербанк, за третє – брендові бейсболку та пляшку для води.
Більше про умови розіграшу можна дізнатись на інстаграм-сторінці управління сім'ї та молоді у Харкові. Марія Соловйова та Єгор Мкенін. Харьковские известия.